Приземлився там, де злетів. Уявіть, літак після десяти годин польоту опинився в тому ж місці, звідки злітав.
Оце пасажири зраділи. Друзі, це наша Ольга Клибанська, і вона знову принесла нам шалені історії. Так, а що ж там з цим літаком? Як так?
Ви будете шоковані, коли дізнаєтеся, чому літак розвернули на півшляху.
Я оце стою і думаю, або комусь стало погано, або хтось почав народжувати, або і те, і інше, або...
Або хтось забув свої шкарпетки в аеропорту.
Майже. Історія там дуже вражаюча. От що трапилося, дивімося у сюжеті.
Ну-ну.
Такого ми ще не бачили. Через десять годин польоту літак опинився у точці відправлення. Пасажирський рейс мав прямувати зі США до Індії. Весь політ мав тривати тринадцять годин, однак за десять пасажири опинилися там, звідки вилетіли. Спочатку ніщо не віщувало біди, літак успішно вилетів, подолав небо над Канадою, Лабрадорським морем, Гренландією і продовжив перетин Атлантики. Проте через п'ять годин повітряний транспорт довелося розвернути на сто вісімдесят градусів і повернутися у Чикаго. Думаєте, була якась страшенна загроза життю пасажирів? Причиною повернення стали забиті туалети. The Daily Mail Online повідомляє, вісім з дванадцяти туалетів на борту стали несправними. Пасажири змили в унітаз пакети, ганчірки і навіть одяг. Через що усе це застрягло в трубах і туалет забився. Літак вирішили повертати назад. Сотні людей годинами не мали доступу до вбиральні. Після приземлення усім трьомстам пасажирам надали проживання в готелі та альтернативні варіанти перельоту. А літак вдалося повернути до роботи лише через два дні після інциденту. Влаштовував на роботу неіснуючих людей і отримував за них зарплатню. У Китаї менеджер з персоналу технологічної компанії вигадав шокуючий обман. За вісім років він найняв на роботу двадцять два вигаданих працівника. Чоловік на ім'я Ян зрозумів, що саме він керує прийняттям співробітників та їхнім звільненням, а виплату зарплати ніхто не перевіряє. Тоді він і почав свої чорні справи. Чоловік підробив трудові досьє неіснуючих працівників і на свої банківські картки отримував їхню зарплатню. Однак фінансовий відділ запідозрив неладне, помітивши ідеальну репутацію вигаданих співробітників. І схема розкрилася, нею зайнялася прокуратура. Видання United Online пише: Ян обманув компанію на понад два мільйони доларів. Силовики заблокували транзакції банківських карток шахрая і змусили чоловіка повернути частину вкрадених грошей. Китайця засудили до десяти років в'язниці.
Народила через два дні після першої шлюбної ночі. У шоці всі. У Індії жінка раптово народила дитину. Пара пишно святкувала весілля з дотриманням усіх місцевих традицій. Молодята провели разом два дні в статусі подружжя, і раптом трапилось те, чого не очікував ніхто. У своєму новому домі жінці стало дуже зле. Вона почала кричати від сильного болю в животі. Дівчину негайно відвезли у лікарню. Під час огляду медики виявили, що пацієнтка вагітна і от-от народить маля. Дівчина, яка ще два дні тому гуляла на своєму весіллі, через дві години уже тримала на руках власну дитину. Це стало справжнім шоком для її нової родини і спричинило шалений скандал. Ньюс вісімнадцять пише, чоловік взагалі заявив, що дитина не його, на що батько нареченої стверджував, що весілля було домовлене майже рік тому. І весь цей час пара була разом. Однак наречений вимагає розслідування і відмовляється приймати дівчину в родину. Батько нареченого навіть попросив дівчину повернути усі подарунки, інакше він піде до суду. Сім'я чоловіка стверджує, що партнери спали окремо і наречена спеціально приховувала свою вагітність. Жінка повернулась до батьківського дому. Увага всім любителям покоперсатися в носі, це може призвести до жахливих наслідків. У Китаї чоловік обожнював колупатися в носі і не втрачав жодної можливості запхнути пальці у свої ніздрі. Робив це сидячи, стоячи і лежачи в ліжку. Доки це не призвело до катастрофи. Одного разу в чоловіка почалась сильна кровотеча. Ані він, ані його дружина не могли зупинити кров, яка лилася з його носу. Чоловік поїхав до лікарні. Медики виявили розрив артерії, пише Oddity Central. Його терміново прооперували. Після хірургічного втручання жінка, яка була поруч з чоловіком, жартома запитала: «Любий, чому ти не колупаєшся в носі?» Лікарі кажуть, таке, здавалося б, безвинне заняття насправді може бути дуже небезпечним. Є ризик зараження, пошкодження слизової оболонки та кровоносних судин, чи навіть розриву артерії. У США жінка перетворила літак на стриптиз-клуб. Під час переповненого рейсу одна з пасажирок раптово роздягнулася. Жінка підійшла до передньої частини літака і почала кричати. Вона нібито хотіла зійти з рейсу і почала роздягатися. Залишившись повністю голою, жінка почала ходити проходом літака. Прямо перед пасажирами, серед яких були і діти. В якийсь момент вона навіть напала на стюардесу, інформує дванадцять News. Очевидці кажуть, жінка навіть намагалась увірватися до кабіни пілотів. На щастя, трапилось це під час зльоту літака. Тож його оперативно розвернули і пасажирам не довелося терпіти стриптиз увесь політ. Дівчину накрили ковдрою і вивели з літака. Порушницю затримали та відправили у лікарню для медичного огляду, однак звинувачень їй не висували. Пасажири кажуть, було очевидно, що у неї стався психічний зрив. Інцидент затримав рейс більш ніж на годину.